Ну що, я вийшла на цю сцену, щоб показати вам номер. Ну, в принципі, логічно, так? Але перш ніж почну, представлюсь. Мене звати Діана. Я...
Діана, а яка ти?
Що?
Яка ти?
Яка я? А яка я? Ну, я весела, добра, позитивна. Це те, що перше входить мені в голову. І досить часто так говорили люди. Завжди на позитиві. Цю фразу я постійно чую в свою адресу. І знаєте що? Так і є. Я дійсно постійно на позитиві. Тому що позитивне мислення – це мій робочий інструмент. Що б не сталося, я завжди знаю, що все буде гаразд. Правда. Запам'ятайте це. Я обожнюю, коли люди, які поруч зі мною, сміються. Бо посмішка на обличчі людини говорить, що все гаразд. Так? Чи ні? Мені здається, що в минулому житті я була шутом. Пам'ятаєте ті шути, що розважали знать в палацах? Такі ще шляпи в них смішні були. От це моє призвання – бути шутом, тільки без шляпи. Досить часто я буваю в такому стані, я його називаю на приколі. Ти що, на приколі? А ти що? Ні, не на приколі, а я часто буваю на приколі. Моя бабуся казала в дитинстві, що я дурна сміх. Бо досить часто, коли... Та ну тихіше, що ж, Боже! Бо досить часто, коли я сміялась, мій сміх перетворювався в істерику. Вона просто вставала, брала за голову і казала: Боже, дитино, що з тобою робити? Я дуже люблю її. А ще мені її дуже не вистачає. Я пам'ятаю, грала тоді в ка ве ка і не розуміла, як можна виходити на сцену, коли в сім'ї горе і зовсім не до сміху. Але моя мама сказала, вийди на сцену і присвяти цей виступ їй. І я зробила. Через сум. Сумною я також можу бути. Зазвичай він підкрадається неочікувано, ти зупиняєшся і намагаєшся зрозуміти, а звідки віє ним? Що саме принесло цей сум? І ще ж біда в тому, що ти не дозволяєш собі бути сумним, тому що ти ж веселий і смішний. Але що робити, якщо сумно?
Сум. Його присмаки можуть бути різними. Наприклад, з присмаком любові і вдячності. Знаєте, коли кохаєш ти так когось, і тебе також, але разом бути ви не можете. І річ не в тому, що хтось когось не вартий, ні. Річ в тому, що просто хтось із вас ще не готовий. І ти розвертаєшся, йдеш, і ти відпускаєш все це. А відпускаєш, тому що обираєш шлях до себе. І все, що тобі залишається зробити, це просто сказати спасибі за все. За те, що чув, за те, що бачив, за те, що місцями не розумів, але завжди підтримував. Я дякую тобі. І зі сльозами на очах ти розвертаєшся, і смуток цей перетворюється в печаль. Печаль, в якій ти не знаєш, де вихід, а де вхід. Ти розчиняєшся у ній і губиш себе веселого ти слід. Така печаль, в якій ти не знаєш, як бути далі. Бо всі твої слова, думки, все застрягло і терзає тебе зсередини. Печаль. Туга за кимось чи за чимось. І ти входиш в режим очікування, в якому живеш роками. Я постійно чекала щось, когось, любов, завжди любов, завжди вона, завжди всі її чекають. Печаль затьмарює все навколо, і ти кричиш «Почуйте!» Але ніхто не чує. І все це поступово перетворюється в біль. В нестерпну біль, яка терзає і пронизує до сухожиль. І ти живеш з цією біллю, яку приховуєш роками від усього світу. Та й сам не знаєш, наскільки глибоко вона сидить в тобі, бо ти її роками блокував і не давав вийти на волю. А яка ж свобода може бути, коли в заручниках усі наші відчуття, які ми назвали неправильними, незручними, і лише через те, що можуть бути для когось незручними? Зручними. Але ж воно болить. І з кожним разом, як блокуєш і не приймаєш ти цю біль, вона все глибше і глибше пробирається у душу і перетворюється в хронічну. Вона ниє, ниє, ниє і тихим голосом говорить, що щось не так. Зверни увагу, подивись на себе, щось не так, але ні. Ти відкидаєш. І наступає момент, коли ти стоїш на кухні і намагаєшся контролювати свої думки, як завжди. Але нічого не виходить. Все вибухає, і ти починаєш чути одночасно сум, печаль, біль, ненависть до себе, до всього світу, все, що ти роками блокував. Все так болить, і ти кричиш, кричиш і плачеш до знемоги.
Ти так плачеш, що божеволієш. Я божевільна. Сміюсь і плачу одночасно. Хотіли, щоб веселою була. Дивіться. Ось вона. Та правда в тому, що сама прийшла до цього. І хочу вам сказати, що безумство не прокляття, а свобода. Ось вона. Бачиш її? У прояві. Коли не боїшся ти і випускаєш усю свою біль і всю твою, свою радість, стає легше. Але біда в тому, що все змішується, і ти не розумієш, що являється тобою, а що фальшиві голоси. Голоси, голоси, голоси. Голова зараз вибухне від того, що всі думки одночасно починають роїтись в твоїй голові, і ти... І ти падаєш обезсилено. Я обезсилена. Відчуття таке, що ти не можеш видавити з себе посмішку. Обличчя твоє кам'яне і таке відчуття, що ти одягнув маску. Бетонну маску суми й втоми. Я втомлена. Я втомлена буваю досить часто. І знаєте, лише коли віддамся, точніше навіть не так, коли я здамся цій втомі, тільки після цього я можу дійсно відпочити. Відпочинок. Нове слово в моєму лексиконі. Звикаю. Але знаєте, після цього приходить тиша. А далі спокій. Я спокійна. Знаєте, коли випускаєш ти всю біль і докори усіх сумлінь, приходить спокій. Незвичний стан, в якому я раніше не часто бувала, але зараз це мій найкращий друг. І коли він приходить до мене, то я починаю чути один єдиний голос. Свій. У тиші. У тиші я нарешті почала чути свої істинні бажання, свою самість. І більше немає балачок за принципом «роби і біжи, щоб встигнути». Але куди? Куди я завжди бігла? Невже від себе?
Але у тиші я згадала, якою хотіла бути і якою стала. Ніжною. Я ніжна, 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 ніжна. Я готова повторювати це тисячу разів, тому що так довго приховувала не тільки від інших, а від самої себе. Але зараз вона є у мене, моя ніжність. Моя, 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 моя. Знаєте, це ніби його поцілунок, який залишається на твоїй шиї, або обійми, в яких ти розчиняєшся і стаєш легким, немов пір'їнка. І ти летиш, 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 летиш. А ще я... Ой, блядь, а ще я бидло можу бути. Бля, піздець, я вам кажу. Знаєте, інколи дивишся на тих людей, хочеться сказати, а не пішли б ви нахуй. От реально, блядь. Але ні, ти стримуєшся, бо боїшся задіти їхні почуття. А моє внутрішнє бидляство просто шепоче. Алло, блядь, скажи, що він, вона мудак, що тебе дістали їхні культурні слова. А ти мовчиш, алло, блядь, не мовчи, не тупи, скажи, а я тупа. Да, я тупа можу бути досить часто. Ще й тоді, коли не бажано було б тупити, але, ну, знаєте, як воно буває, щось ляпнув, сказав, потім, блядь, ой. Все, ти вже червоний, хочеться провалитись крізь землю, вже, ой, блядь, все, кінець світу. Але що з цього, скажіть, що з цього? Ну, зробили ми помилку, і що? Ми з вами так боїмось робити помилки і виглядати недолугими, що забуваємо жити. Жити. А життя – це енергія. І коли ти проживаєш наповну, то ти можеш бути... Я можу бути сексуальна? Сексуальна і річ не в тому, як я виглядаю. Ні. Сексуальна, бо річ в енергії, в живій, яка бурлить, бурлить, бурлить і закипає всередині. І шлейф від цього сексуальний, завжди умісний, завжди доречний. Він завжди в тобі, якщо, звичайно, не боїшся себе. Ця сексуальність завжди в твоєму погляді, в твоєму ароматі. Я сексуальна. Нарешті відчуваю. Я злюсь.
Я злюсь на світ несправедливий. Чому страждають невинні люди? Чому покидькам вдається уникнути покарання за смерть невинних? Чому хтось може сидіти в кріслі і говорити, як жити іншим людям? Чому вмирають і голодують діти? Чому, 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 чому я, блядь, злюсь? Бо що ще робити, коли світ палає зовні й всередині, ось тут, у грудях? А знаєте, що буває, коли ти стримуєш свої емоції занадто довго? Агресія. Він сидить і тихим голосом говорить щось, а ти читаєш це як «я неправильна». Його єхидна посмішка і цей спокійний тон тебе починає дратувати, твої виски пульсують, всередині все закипає, серце починає калатати, і все, я розумію, в мене падає штора, я розумію, що мене несе. Неправильно говориш! В цей момент я готова розірвати. Я кричу так, що в мене піна йде із рота. І знаєте, що найжахливіше? В цей момент я можу говорити найбридкіші слова своїм рідним. Уявляєте? Своїм близьким людям. Але, можливо, є і інша сторона агресії. Якщо прибрати весь деструктив і негатив, можливо, може допомогти вона в бажанні влаштуватись на роботу, в бою, в змаганнях, у захисті своїх кордонів. І я говорю не тільки про власні кордони. Можливо, позитивна агресія може дати вам впевненість?
I came from the mud.
Я впевнена. Я впевнена, і моя впевненість не залежить від зовнішніх чинників. Вона не залежить від того, як відносився до мене партнер, чи є у мене робота, зарплата, як зі мною вчиняли батьки в дитинстві. Це абсолютно не має ніякого значення до моєї впевненості, тому що я більше, ніж це все. Ми носимо з вами з образами, як малі діти в дорослих тілах, і не хочемо дорослішати. Але я, я доросла. Я доросла. Розумієте значення цього слова? Я доросла і я вдячна за весь свій досвід, особливо за травматичний. Тому що для мене травма – це дар, а не прокляття. Пам'ятаєте, на початку я вам говорила, що все буде гаразд? Все дійсно буде гаразд. І я впевнена в цьому, тому що коли ти нарешті повертаєшся до себе, тобі не важливо, що думають вони.
Неважливо. Я впевнена в своїх словах. Я впевнена в своїх діях. Я впевнена в собі. Важливо те, що думаю я. Збагніть. Ми залежні від думки інших лише через те, що недооцінюємо себе. Ми завжди шукаємо, що ззовні, а все, що треба, вже є. В тобі, в тобі, в тобі, в тобі, в тобі. Все є. Ось тут. Ну що, то якщо ви запитаєте, яка я, я відповім. Я різна.
Try to catch me howling at the
Привіт усім, хто додивився це відео до кінця. Якщо ви це зробили, значить вам відгукнуло щось в цьому монолозі. Це монолог мого життя, і він був... Ідея цього монологу була в моїй голові років п'ять-шість, і тільки зараз я нарешті сформувала це в слова. Це був мій дебютний виступ на акторських курсах. І дуже цікаво, напишіть, будь ласка, що ви відчували під час перегляду і яка із емоцій, із почуттів, що із почуттів було вам ближче всього. Дуже вдячна вам за те, що подивились, приділили увагу. Цей канал створений для того, щоб я буду виливати сюди все, що я так не дозволяла собі роками показувати на публіку. Тож я вдячна за будь-який перегляд, за будь-який фідбек, за вашу увагу, за ваш час. Підписуйтесь, залишайтесь зі мною. Дякую ще раз.